Літом є дуже розповсюдженим сонячний та тепловий удар. І що серед дітей, що серед дорослих, особливо зараз серед дорослих, які мають по роботі знаходитись у теплому взутті, ну як військові, вони дуже часто отримують тепловий удар. Що це таке? Це коли організм перегрівається, і це досить суттєво впливає на роботу всього організму, а саме і головного мозку. Тому що наш організм складається з білку, і білок має існувати в певних межах певної температури. Всі ми знаємо, що вже температура сорок-сорок один градус, саме температура тіла, це коли людина себе дуже погано відчуває. І чому, коли підвищується температура ще вище, то це смертельно. Тому що чим вища температура, тим більший ризик денатурації, тобто сворачування білка. Ну, я думаю, що ви всі бачили, коли варимо м'ясо, то з'являється така біла пінка. Так ось це є білок, який згортається під дією температури. То те ж саме відбувається і в організмі людини. Чим вище підіймається температура, вище сорока градусів, починаються ось такі необоротні зміни саме з білком. А наш організм складається з білка. Тому при перегріванні організму або при дії сонячних променів може відбуватись те ж саме, тому людині стає дуже погано і іноді це може закінчуватись і смертельним випадком.